Міністра енергетики пана Насалика, будь ласка.
Повинен вам сказати, що у нас профіцит вугілля. От сьогодні розглядували систему е- санкцій з Російською Федерацією. Так ми взагалі не розглядаємо, нам не потрібна газова група вугілля. Якщо ви бачили, то там цілі цементні отримали ембарго, цілі цементні там галузь. На сьогоднішній день на складі, на складі ТЕСок знаходиться більше двох мільйонів тонн вугілля. Більше двох мільйонів. Ми підготовці до зими ми визначали як півтора мільйона, зараз два мільйона сто.
Власне, чому він там затримується? Ми не маємо ринків збуту, куди його збувати, і чому відбувається ця заборгованість по заробітних платах?
Ні, ну місячна заборгованість, я не вважаю, що це заборгованість по заробітній платі. Я не вважаю, що це є заборгованість по заробітній платі. Так, нам трошки притримав там бюджетний комітет, коли ми перекидували кошти, ми тільки чотири дні назад отримали висновок про перекидку коштів. Да, є бюрократичні, скажімо, затримки, але ми вийшли сьогодні, тобто казначейство перевело більше триста шістнадцять мільйонів. Вона практично закрита. Я не вважаю, що місячна заборгованість – це є тема для розмов.
Можливо, не зовсім ваш профіль, але все ж таки нової цієї реформи Ж К Г, що переводити будинки можуть і людям доведеться самим обирати і компанії транспортувальників, і наскільки це буде позитивно для людей?
Дивіться, я міський голова, я буду зараз говорити з позиції навіть міського голови. Впроваджувати швидше О С Б Б і дати людям вибору, право вибору. Чому у нас постійно така була ситуація? Якщо були ЖЕКи, то це були ЖЕКи, створені там міською радою, альтернативи не було. Хоча при формуванні, скажімо, позицій вивіз того ж сміття, прибирання території, повністю можуть війти приватні структури і створити їм достатню конкуренцію в цьому.
Ну, але тепер згідно з законом, що не можна буде відключати одну квартиру від гарячого водопостачання, якщо людина хоче там бойлер, наприклад, встановити, чи від опалення.
Я категорично проти цього. От я особисто категорично, категорично проти. Більше того, що немає права встановлювати бойлер. Да, є позиція, скажімо, там у Кабінеті міністрів, що повинно бути централізовано. Є такі міста, які взагалі відмовились від централізованого теплозабезпечення, такі як Коломия, скажімо. І я робив все для того, щоб люди мали індивідуальне постачання. Тому що основні втрати, які є, це є в системах е- транспортування, скажімо, тепла. Тому от від гарячої води Калуш давно був там, відмовився, і ми перевели і стимулювали навіть індивідуальне опалення. В чому сенс? Якщо йде багатоповерховий будинок, і тільки там три е, квартири, які забезпечуються централізованим забезпеченням, то це такі втрати, що жодна людина не витримає такого фінансового навантаження. Жодна людина не втримає фінансового завантаження. І тому місто інколи забезпечило за свої кошти індивідуальне опалення для того, щоб зняти цю проблему. І ми так робили в свій час.
Пане Ігоре, ще запитання. Чи можливо перенесення другого етапу ринку електроенергії з першого липня?
Неможливо. Ви знаєте, от зараз буде в чотирнадцять тридцять нарада по веденню ринку електричної енергії, яку ініціював Ініціював комітет Верховної Ради, в якому я працював. Я буду наполягати на тому, щоб число перше нуль сьоме дві тисячі дев'ятнадцятого року ринок війшов в дію. Тобто я не бачу, це все зараз зв'язано з ринком, я не бачу основ для того, щоб ринок не відбувся. Для всіх інших, бо всі зв'язують, що при ринку ціна для населення зросте. Прем'єр чітко сказав, не зросте ціна для населення. Більше, в чому основне питання ринку? Ото, що ми говорили по Ж К Х, так само йде в ринку, що не може бути один постачальник. Повинно бути право вибору. А право вибору тоді, коли будуть постачальники універсальних послуг, не один, не два, а шість. І тоді людина може вибрати один, скажімо, по профілю свого споживання електроенергії, один більше днем споживає енергії, другий днем на роботі і не споживає. В залежності від того, який графік споживання, така буде цінова політика, оскільки там іде погодинне споживання. І тому не треба боятися ринку як такого. Він тільки понизить ціну для населення. Як для промисловості, ну це трошки інше питання буде.